Hello Friendly, на зв'язку Деніс Френдлі. Сьогодні субота, ви мене просили, коров'ячі трубочки вже перед вами на столі. Ось вони, попробуємо зараз тут трошки банці, чуть-чуть трошки молоко. Налімо сюди, зігріємо, це прореагуємо, поки буде гріти, коменти зачитаємо. Let's go до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. І сьогодні буде реагувати на... Є переклад? Нема. Добре, якось самі розберемося. На Quick Milk Magic Sipper Coconut Chocolate Flavor, Flavor, Flavor. Наливаємо молоко. Е, І що? Ставимо гріти, потім ваші коментарі. Так. Я вже почав знімати наперед на п'ятнадцяте травня контенту. Ого-го-го, це буде капець. Це буде дуже багато контенту на п'ятнадцяте травня. За те, що п'ятнадцяте березня пропустив, це буде капець по горизонтальних відео. Це буде капець, друзі, як багато відео. Це, це коротше, дуже багато вийде на п'ятнадцяте травня. Тому я, на що ви запитаєте, ти знімав? Я знімав і на люстру обзор, і на ті всі штуки познімав. Коротше, контенту, повірте, буде достатньо, думаю. Я думав, що перезаливати контент, але думаю, навіщо, ти можеш просто звичайні відео зняти і їх на п'ятнадцяте травня опублікувати. Тому такі справи. Поїхали. Не знаю, може молока цього стане, воно ще до кінця не розморозилося. Ну, не знаю, подивимося. Поїхали, коротше, цей во. Читати вас. Не так багато часу. Let go, let go. Да. Поїхали, що ви там пишете? Так. Дивіться, бачите, о, бачите, це вже за, за сьогодні познімав, на п'ятнадцяте травня вас чекає. Це вже скільки є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять відео вже є. Це буде капець, це вже буде розрив. Так. Вчорашній ролик, бачите, сімнадцяте березня. Сьогодні поїхали. Леонович. Ура, на кінець нормальна вже камера. Чекаємо, коли вже твій телефон зремонтують. Я позвонив до цього майстра сьогодні десь в одинадцятій, майже до дванадцятої. Я казав, зараз буду братися, перезвоню. Що ви думали, пройшло купа годин, вже, напевно, додому змотався, так і не перезвонив. Це капець, блін. Це такий, блін, майстер капець. Але що, я сам винуватий, треба було не бити. Капець, коротше. Е, Настя Тодорченко, класний зайчик. Дуже дякую, що сподобався. Айфон, айфон, вже на кінець норм зйомка, дякую. Леруся, а що вже Realme зремонтували? Тільки що пояснив. Е, Фін Ву, а купиш чіпси Pringles? До речі, вчора чіпси Pringles я бачив тут недалеко від мене, де я працював на роботі, там недалеко той магазин. Pringles сорок одна гривня, це вже дешевше, бо в цій магазині, де я для вас беру, там п'ятдесят чимось. Тобто це вже, вже дешевше. Тому Pringles можна десь взяти на днях. Можна навіть двадцяте березня, не знаю.
Настя Тодорченко, ура, на кінець нормальна камера, а то тут неможливо дивитися. Ну, лише одна, один день так вийшло, ну вже. Арабік Боже, бо ще ремонтували цей придурочний телефон мамин. Тут не особо треба було зремонтувати, тільки щось там порівняти, він це зробив. Екран міняти не треба було, а в моєму треба, тому такі справи. Арабік Бой, жаль, що тебя то телефон поломал, то мамин телефон поломался, <laughs> і ти на п'ятнадцяте марта відео не, не загрузив, тепер грустно. Так, але зараз на п'ятнадцяте травня я вам кажу, буде, блін, десять тисяч відео, а то й більше загалом. Коротше, так багато познімаю, що тільки Realme в моїх руках, і це мільйон відео буде на каналі. Я вже, я вже за себе не відповідаю, мене вже це достало, що я один, одне число пропустив, я вам пропущу. Курва. Айфон Айфонович, а що твій ще не зремонтував телефон, тільки що пояснив, треба вже слухати, перемотай пару хвилин, ти послухаєш. Все, поїхали до цього. Так, ви поняли, так. Зігрілося, let's go. Давайте. Поїхали. Так, де би... Я вам поставлю камеру тут. Жалко, звісно, це звичайно ж так сталося. Ну що зробиш? Задовбало. Поїхали. П'ять соломинок, одну на YouTube Short, поїхали. Не знаю, чи молока стане, поїхали. Так. Ось така. Coconut не було. Смак кокоса і шоколаду. Поїхали. Кокос шоколад, let's go. Ммм, прикольно. вісім балів. Я ж мав вам показати, що я купив на завтра. Я вже зняв коротке відео, скажу в цьому. Я купив на завтра нутеллу. Нутелла на завтра і на післязавтра. Коротше, завтра ми просто їмо хліб з нутеллою і реагуємо. двадцятого березня хліб нутелла плюс молоко. Подвійний контент. Ну слухайте, треба можна й три відео зняти з нутеллою. Одна баночка нутелла, давайте покажу. Так, нутелла, значить. Оця сто, двісті грам коштує цей вон. сто п'ятнадцять гривень заплатив. сто вісімдесят грам. сто вісімдесят вісім чи сто вісімдесят п'ять коштує дев'яносто п'ять дев'яносто чотири. Вже думаю, беру за двісті грам. Тут мало цієї нутелли. Просто ти переплачуєш за бренд. Бо є подібні там всякі е, шоколейт, шоколейт, типу всякі ці е, з хлібом намащувати. Шоколадна паста, коротше. Це суто ти переплачуєш за бренд, за нутеллу. Тому така і ціна. Так, друзі, але я вже, ви мене багато просили, візьми вже ту нутеллу, та я і сам хотів ту нутеллу, тому я вже на кінець її взяв, напевно, більше скоро брати і так не буду, тому на кінець знімемо на канал цю нутеллу, і вже буде, буде хоч на нутелла. Десь постар, постараюсь розтягнути, може, до двох-трьох відео на каналі кожного дня, якщо вийде з нутелли, ну може і вийде, та.
Тому, народ, такі справи. Добре. Треба економити молоко. Тому я беру зразу, зразу дві соломинки. Поїхали. Дві соломинки, let's go, щоб зекономити молоко. О, балдеж. Це молоко йде на раз-два. Чисті соломинки. Друзі, скоро це брати не буду, мені молока жалко. Тим більше моя баба, бабуся продала вже корову, молока вже так просто легко не добудешся, розумієте? Тому скоро коровичі трубочки не очікуйте. Я не годен? Ага, я годен. Так. Ну, не майже, просто смак інакший. Так, то майже то саме, що все. М-м-м. Та подивися, чи є ножниці. Є. Розріжемо ти. Попробуємо так. А давайте ще наберемо молочка. Але, друзі, ще один стакан, походу. Мені ще жалко цього молока. Скільки в нас? Давайте так, ага, то і так на YouTube Short одне, те? Ну, коротше, ще один стакан, друзі. Все, мені якось... Чи не? Та то, що там заморожено, що може буде молоко. Все, ставлю мікрохвильовку. На розігрів. Але знаєте, що мені з цієї ситуації суто з п'ятнадцятого березня, сука, обідно? Того, що я зробив кліп Бруно, в мене кожен день виходить, має вийти реакція одна, ну якщо не кругле число, значить одна реакція і одна, один відеокліп. Ну, відеокліп Бруно кожного дня, чи кругле, чи, чи не кругле число, тільки один кліп. Ну, Бруно там не дивиться, так особо не коментують, як в мене, тому там лише по одному відеокліпу, та й все. Але Бруно я зробив, і Бруно вийшло. Там не треба було ні прем'єру, нічого не вийти, бо ми завжди Бруно робимо на двадцять двадцять. Кожного дня він виходить по двадцять, на двадцять двадцять.
Тому тут все вигралось. І успів загрузити, і успів опублікуватися. Я лише поставив на загрузку і закрив це відео, щоб на, через годину поставити на прем'єру. І воно загрузилося, але до двадцять одна нуль нуль не дочекалося. Ну і все, обідно. Контент не опублікувався. Всього одне відео треба було опублікувати і не вийшло. І через це покарання на каналі. Через те, що я не опублікував одне відео. Тепер буде, сука, сто відео, а то двісті, а то і тисяча. Буде на це п'ятнадцяте травня, яке прийде. Через те, що п'ятнадцяте березня не опублікував. Я вам всім покажу. Їх мені все рівно, будете ви мене дивитися чи не буде, але я вам всім загружу такого контенту, що вам на рік уперед або і на два роки стане. Коротше, так. Коротше, ви в мене будете всі відповісте за п'ятнадцяте березня. Всі, що цей телефон, що дорогі мої глядачі, та. А давайте ще, там уже зігрілося, так, давайте ще роз, розріжемо. Ммм, солодощі, так? Так. Я розумію, що ви не винуваті, ніхто не винуватий, ви просто глядачі, але так вийшло, що через цей дебільний, придурочний телефон мамин, який виробився, я лишився контента за п'ятнадцяте березня. І через те, що в мене не було більше нічого, щоб я міг зайти і опублікувати, я змушений покарання купа контенту на п'ятнадцяте травня загрузити. Чи п'ятнадцяте квітня. Я тепер буду, сука, кожного п'ятнадцятого числа купа контенту грузити. Я вам всім покажу залупи. Ну, я тобі покажу цей придурочний телефон, що ти знущаєшся наді мною. Добре, друзі, молоко беремо. Так, беремо. Так. Давайте, ще одна соломинка, друга там вже на YouTube Short. Останню на YouTube Short. В принципі, ми це швиденько. Ну, давайте. А ну, давайте порівняємо соломинку без молока і соломинка в молоці. Бачите, без молока. Ось такі всякі крупинки. Горошки різні, бачите? І тепер молоці, ось такі горошечки. Ну, ви зрозуміли. Коротше, я вам пояснив. Так, зрозуміли. Окей. Допиваю. Чути найбільше шоколаду. Кокоса не чути. Я просто вчора був коло того магазину, де ходив на роботу. Там я ще побачив, до речі, <clears throat> твердий сухий кокос. Але тут такий сухий кокос сорок з чимось гривень. Не знаю, чи то буду брати, бо тверде, як я то з вами з'їм, розумієте? Я ліпше візьму просто кокос, і ми з вами прорегуємо просто кокос. Бо ці сухофрукти, вони тверді, їх важко їсти, то нащо мені їх брати? Типа сухі чіпси, та. Фрукти, фру, фруктянські чіпси, та. Ще трохи лишається. Е!
Ми і коментарі з вами мало почитали, бо ви знову перестали писати. Тепер ви вже дійсно перестанете писати, напевно. Бо хоч у нас стандартно виходило кожен день по одному відео, а я зараз буду кожен день прем'єра на п'ятнадцяте травня знімати. Розумієте, так? Тепер уже <laughs> ви не зможете прокоментувати. Ну, що я зроблю? Мені все рівно на актив. Мені не все рівно на публікацію. Якщо я порушив і не опублікував, за це доведеться мільйон опублікувати, розумієте? Ну, таке поки, такі у мене правила, розумієте? Ви скажете, а що ти будеш робити, коли будеш старим і не зможеш вже нічого знімати, загружати? Ну, вже прийде старість, вже лишимо той YouTube канал, чи прийде смерть, вже теж нічого не зможемо знімати та й загружати. Але це вже пізніше. Зараз, коли ти молодий, ти маєш найбільше зняти. Ну, не то, що найбільше. Все публікувати, маю на увазі. Кожен день хоча б по одному відео. Ну, якщо не кругле число. А якщо ти пропустив, ну тут уже, тут уже буде дуже багато, та, такі справи. Ну, такі правила. Добре, друзі, прощаємось, бо що, ще обрізаємо, там? Такі справи, так. Так. Ану. Та щось нічого не вийшло. Хм. Саме обідно, коли тоді виключали світло, я боявся, що тоді так виключать на цілий день. Що цілий день не буде світла, я не зможу публікувати. Нічого, все одно приходив час, вони включали, і ти загружав контент. Хоч і не вчасно, сука, але загружав, чуть, блядь, не розлив. Піздець. А це, блядь, всі були умови, цей кончений телефон не зміг. Капець. Це взагалі, бля. Обідно, так. Я не, не маю права руками розмахувати, бо тут, бачите, виливається. Добре, друзі, на цьому все. Це лишаємо на YouTube Short. Я вимиваю руки і з вами прощаюся. З вами був, самі знаєте хто. Ну, тепер в мене дійсно на каналі буде купа відео. Ну все, тепер уже... Я тоді говорив, що я не хотів обігнати, щоб кількість відео обігнала кількість підписників. Забудьте про цю мою мету, воно і так не збудеться. Тепер уже все. Тепер вже буде тридцять тисяч відео. Тепер буде вже сорок тисяч відео на каналі. Та, буде тепер так оновлюватись щогодини. Та не щогодини, ну, коротше, буде дуже багато, так. Коротше, відео буде дійсно багато тепер. Тепер я вам всім покажу через цей дебільний телефон. Ну, коротше, подякуйте цьому придурочному телефоні. Він тоді виробився, тепер доведеться мільйон відео грузити на п'ятнадцяте травня. Все, друзі, я прощаюся. З вами був Денис Кодружній. Сподобався ролик, що хочеш, то роби. Пиши коментарі, підписуйся на канал. Ось таке молочко, ось таке горошки. З вами був Деніс Френдлі. Дякую всім за увагу. Всім пока. Бувайте, друзі.